Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto, і сьогодні поговоримо трошки. Поговоримо знову про електрички. Ніде не дінешся, це тема номер один останнім часом. Весь світ електрифікується, спорить, треба, не треба ці електрички, ДВС і так далі. А як ви всі чули, пан Гетманцев в нас вже анонсував, що в 25-й рік це в нас останній рік, поки в нас діє нульове мито. Так це чи не так, ми не знаємо точно, тому що в теорії можуть ще продовжити. І, до речі, перед Новим роком там дехто вже зробив фальстарт, сказали, що в 25-му році вже буде ПДВ оплачуватись, але це не так. До кінця цього року однозначно ще можна купувати автомобілі зі сплатою тільки акцизного збору в розмірі 1 євро за 1 кіловат. Ну і давайте поговоримо, що робити тим, хто приглядується до електричок вже давно. А нагадаємо, з 2018 року діє в Україні нульова ставка мита і нульова ставка ПДВ на електрички, є тільки акциз, як я вже сказав. І, відповідно, багато людей ще сумніваються. Дуже багато зараз динаміка позитивна йде, при тому, що у нас війна йде, при тому, що ну, реально у людей грошей нема, ну, якби, але ті автомобілі, що купуються, дуже, якби, в такому солідна прогресія йде купівлі електрокарів саме. Да? ДВС залишається на тому самому рівні, а електрокари купують більше. Якщо я не помиляюсь, за один грудень тільки вдвічі підросла кількість проданих 24-го року грудень проданих автомобілів, електричок. Більше було, ніж за листопад і за жовтень разом взятих. Да? Тобто, якби є динаміка, люди розуміють, що це потрібно, це цікаво. У нас іде на каналі в Ютубі дискусія в коментарях, багато є хейтерів, багато хто ненавидить електрички через те, що вони їх купили і вони подешевшали ці електрички. Але, на мій погляд, це нормально. Отож, давайте подивимося, якщо хтось захотів купити собі електричку, але до цього часу ще не наважився, що зараз робити в 25-му році, якщо ми знаємо, що там з 26-го, 1 січня 26-го року вже буде мито і електрички всі дружно подорожчають на 30%. Да? <clears throat> Ну, хтось буде говорити, ну, купа часу ще, да, у нас сьогодні лютий, 25-го, купа часу, все встигнемо, вони і так дешеві, як борщ і так далі. Тобто за півроку можна привезти. Ну, в якійсь мірі будуть праві, але тільки в якійсь мірі. Воно буде працювати так, як працює у нас все. Ну, дивіться.
По-перше, чому не варто чекати до останнього моменту, наприклад, до осені чи до літа, і купувати електричку? Перше що? Ну, по-перше, почнуть рости ціни. Все-таки Україна велику роль відіграє. Я пам'ятаю, на початку війни, коли перестала Україна купувати автомобілі в США, ну, якби ціни досить суттєво просіли на ринку, да, там США. І Україна відіграє досить велику роль, да, там наряду з іншими державами, куди вивозяться битки. Ну, ми говоримо зараз про США. <clears throat> Ну і те саме можна сказати про Європу. Норвегія потихеньку вже починає просідати по цінах, точніше, навпаки, автомобілі там починають дорожчати, тому що з цього року в Норвегії вже почали вводити мито на електрокари. І, відповідно, вони там стають дорожчими. Да? Тобто ці старі запаси колись продадуться. Європа, в принципі, електрокарами торгує, ну, тільки своїми електрокарами, які в Європі вироблені, да? Там дешевші на них мита були, там дешеві ціни, відповідно. Голландія, Німеччина ще там більш-менш ціни, і то треба знати, де брати, щоб взяти там, скажімо, щось адекватне. Тому ціни будуть рости, вони не будуть на цьому рівні завжди, на цьому, якому вони є зараз. Коли в нас почнеться трошки, скажімо, збільшиться попит, тому що хтось захоче затаритись наперед, звісно, да, там, ну, скажімо, той, хто займається електричками. Хтось захоче купити, ажіотаж зросте, ціни зростуть. Відповідно, за такою ціною, як навесні, наприклад, чи там на початку літа, навряд чи зможете купити. Друге питання. Сама покупка – це не питання одного дня. Да? Тобто покупка відбувається в якомусь проміжку часу. Да? До нас звертається клієнт, ми починаємо моніторити ринок, і в нього є свої вимоги, він щось хоче. І, відповідно, від цього якби не завжди виходить купити це зразу. Сама покупка може розтягнутися місяць-два, в залежності від вашого бюджету, від ваших вимог до автомобіля і так далі. Да? Тобто це вже, наприклад, якщо ви прийняли рішення літом, то в кінці літа ви можете купити або на початку осені. Тоді починається в нас ще одна цікава річ – доставка. Ну і можете пригадати, що було з доставкою, коли було нульове розмитнення. Якщо хтось відслідковував ці речі, був ажіотаж страшний, на кордонах черги, там, ну, на момент закінчення нульового розмитнення, наскільки я не помиляюсь, там були, ну, просто десятки кілометрів черги, там люди не встигали, бились, різали один одного, щоб встигнути. Отож, якщо у вас є думка купити автомобіль і немає різниці, де ви його будете купувати, чи це буде Європа, чи це буде Америка. А з Америки так само з доставкою не буде швидко, тому що якщо ми купимо, наприклад, автомобіль в Каліфорнії, я вже не кажу про Гаваї, да, там, де звідки може машина їхати реально до півроку деколи, але зато там крута ціна, да, Відповідно, якщо ви з Каліфорнії, західного узбережжя купуєте автомобіль, цей автомобіль до вас буде їхати, ну, так, добрих так, 2,5-3 місяці, тому що там все довго відбувається, там нема швидких доставок. Тому зважайте на це, якщо ви надумали купити електрокар, починайте діяти вже сьогодні, шукайте компанію, з якою ви готові працювати, шукайте менеджерів, які можуть підібрати вам адекватний автомобіль, не якесь там відро. Да? Європа так само, у вас буде час, на вас ніхто не буде тиснути, жодного ажіотажу, жодних проблем, ви знаєте, що у вас там... Ну, тому що, наприклад, якби я купив в вересні автомобіль, але я от не впевнений до кінця, приїде він мені до 1 січня чи не приїде. Для чого мені півроку псувати собі нерви, якщо я це можу зробити нормально в спокійному режимі, да, там, і не переживати ні за що. Тому, якщо ви все-таки думаєте про електричку, хотіли би для себе придбати автомобіль, пригнати. Забув про одну річ ще. <laughs> Багато хто скаже, а так на авторія ж там купа зараз тих Тесл навезли, ціни нижче ринку, там ліфи за даром роздають і так далі. Погоджусь, але коли, перший момент, коли приблизиться 1 січня 26-го, ціни на авторія так само зміняться, це раз. А друге, ну давайте забувати трошки про авторія. Ви маєте розуміти, всі ми дорослі люди. Ті, хто везуть автомобілі для продажу, ну, грубо кажучи, перекупи, чи ті, хто займається автомобілями, як би ми їх не називали, да, там бариги, чи хто, все одно вони будуть робити цей автомобіль бюджетно. І я не думаю, що будь-хто з вас, який хоче купити автомобіль для користування, згодиться купувати машину з бюджетним ремонтом. Це значить, що там запчастини будуть використані найдешевші, майстри найдешевші, да, тобто там скручено, спаяно все максимально, все, що можна. Тобто ремонт буде дешевим. Я не думаю, що це варіант для тих, хто серйозно розглядає автомобіль, хто хоче потім не їздити по сервісам, а, наприклад, взяти і користуватися цим автомобілем, там півроку їздиш, ні про що не думаєш. Да? Тому авторія я, в принципі, серйозно не розглядаю і не раджу своїм клієнтам розглядати. Хочеш класну машину? Зроби це сам. Привези, якщо це Америка, відремонтуй, якщо це Європа, купуй зразу на аукціоні разом з нами і будеш знати, що ти реально купив хорошу, нормальну тачку, да, з оригінальним пробігом, від першого власника, з оригінальним лакофарбовим і так далі, що там немає за що переживати. Тому давайте включаємо нашу смікалочку українську і купуємо дружно автомобілі. Якщо ви хочете зробити це в онлайн-авто, пишіть нам в Директ.
Обов'язково підберемо щось для вас, запропонуємо якісь цікаві варіанти. Якщо хочете почути наступне відео, а наступне відео буде про те, що зроблю маленький анонс, чи хватило цих, грубо кажучи, 7 років повних для України в умовах війни для того, щоб забезпечити себе електричками, чи спрацювала в повну міру ця нульова ставка, чи зробили ми достатнім електропарк в Україні. Тож, якщо ви хочете почути і побачити це відео, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку або пишіть в коментарях вашу думку наперед, чи достатньо було 7 років для України нульового мита для того, щоб електрифікувати наш автопарк в Україні. До наступних зустрічей на цьому каналі.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.